Доброго ранку, шановні батьки і діти! Сьогодні у нас музичне заняття. І розпочнемо ми його із музичного вітання.
Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли.
Ну, а зараз, малята, я хочу вам загадати загадку, а ви спробуйте її відгадати. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним і їсти ми сідаємо, і гостей всіх зустрічаємо. Так, це хліб. Протягом цього тижня Людмила Миколаївна вам багато-багато цікавого та корисного розповідала про хліб. А ви знаєте, малята, що про хліб з давніх давен і сьогодні складали і складають багато-багато пісень. І одну із них ми послухаємо разом із вами сьогодні.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб усьому голова. Хліб — це пісня, хліб — життя, хліб Усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова.
Ну, а наше музичне заняття продовжується. Діточки, давайте ми пригадаємо з вами, а яку пісню ми з вами вивчали на попередньому занятті? Як вона називається? Так, наша пісня називається «Дарунки осені». А як ви думаєте, чому саме так вона називається «Дарунки осені»? Вірно, тому що осінь приносить нам багато-багато щедрого урожаю, а це і смачні овочі та смачні фрукти. Тому давайте ми зараз з вами заспіваємо перший куплет нашої пісеньки.
Щоранку ясне сонечко так лагідно нам світить і щиро усміхається нам осінь золота, як справжня чарівниця закінчила роботу і щедро так дарує усі свої дива. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для маля.
Ну а зараз, малята, ми з вами будемо танцювати таночок, який ми почали вивчати на минулому занятті. А як він називається? Так, діти, наш таночок називається гопачок. Тому сьогодні продовжуємо його вивчати і весело та завзято танцювати.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, Заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі калю. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок. Гоп, гоп, чоп, чоп, український гопачок.
Діти, сьогодні ми з вами дуже-дуже гарно попрацювали. Молодці! Ну а зараз час прощатися. І я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!